По роботі воно у нас іде е, класично, не підпружинений болтик, у нас іде підпружинений ударничок, плюс у нас є додатковий наш запобіжник, який компанія Sig Sauer зараз, ну, фактично інтегрує в усій серії е, M C X. Аналог є у компанії е, Heckler. У них плюс-мінус все те саме. О, тобто у нас ось є отакий от елемент, він у нас нам підпружинює. От, і в отличие від компанії Heckler, у нас, бачите, є слід від нього, але у нас немає тут проточечки. От, бо е, схема трошечки по-іншому виконана, і воно, ну, не вимагає того. Сам затвор, оскільки він е, ну, націлений більше на військовий е, лад, він має вже один, можливо, екстрактор і два, можливо, ежектори. Сам екстрактор у нас виконаний окремо. Е, Він у нас змінний, міняється він, знову-таки, він підходить тільки від M C X. Від другої арки ви сюди його не поставите, бо е, сама геометрія, посадка, коротше, там все, все своє, бо sig він трошечки любить, щоб ви купляли їхні аксесуари.